Про те, як діяти в екстрених ситуаціях, розповість гра «Вишкіл». Її в Івано-Франківську презентувала організація студентів-медиків під керівництвом професора Вадима Сулими. Більше про це наші журналісти.
Навчити людей чіткого алгоритму дій у критичних ситуаціях – саме на це спрямована гра «Вишкіл», каже одна із її розробників Юлія Філяк.
І важливість цієї гри в тому, що вона може навіть дитині пояснити, як допомогти дорослому, що є зараз критично важливо в сучасних умовах. Бо всі удари, все приймають міста, бо ворог безпощадний. Він не розуміє, де є дитина, а де є доросла людина, де є військовий, і він б'є всюди. Тому ми хочемо захистити нас, вас, і саме тому ми створили цю гру. Рятувальне поле. Коли людина кидає кубик, наступає на червоне поле, наприклад, відповідно, вона виймає червону картку того відтінку рівня складності, який вона хоче. Далі читає і дивиться по своїй аптечці, яку допомогу вона може надати. Перемагає той, хто набрав необхідну кількість балів, бо домовляються перед тим люди, яку кількість балів набрати, необхідну кількість балів, а отже врятував якомога більше потерпілих і дійшов до фінішу першим.
Розробники гри від початку повномасштабного вторгнення проводили вишколи для всіх охочих. Спершу вони навчали надавати медичну допомогу, а згодом вирішили створити ще й гру, щоб люди відпрацювали не тільки практичні навички, а й змогли запам'ятати теорію.
Стоїть питання одне: як людину пересічну, яка взагалі до медицини не дотична, її треба навчити азам виживання, як вижити. Дуже складно, тому що воно має бути на рівні підсвідомості, тому що людина має мати ґрунтовні знання для того, щоб правильно зробити, провести ту чи іншу маніпуляцію медичну. А якщо знань немає, то цю інформацію треба донести таким чином, щоб у людини це як умовний рефлекс збереглося на довгі-на довгі роки, і, можливо, він навіть цю інформацію поділився зі своїми друзями.
На презентацію завітала й студентка-медикиня Тетяна. Дівчина зізнається, на випуск гри чекала з нетерпінням, адже до цього не бачила нічого подібного.
Це багато інформації, яка буде точно корисною і, в принципі, розвиваюча гра. Ну, навіть не медичним студентам все одно цікаво. Тобто це інформація, яка потрібна всім.
Гра доволі складна, каже одна із розробників, тому містить вікові обмеження шістнадцять плюс. Створювали її більше року на грантові кошти.